Друзі, всім привіт! Ось і добіг до кінця червень місяць, і сьогодні червневе цвітіння хой. Хоя Мірабіліс клон А квітує з кінця березня місяця. За червень місяць вона проквітла три рази. Он бачите, скільки в неї квітконосів. Поки вона не почала квітувати знов, я її швиденько пересадила у більшенький горщик і на гніт. Квітконосів в неї купа, вони на пересадку відреагували добре, окрім одного. Ось цей. Ось цей, як бачите, відсох. Ну і нічого страшного, тут квітконосів тьма тьмуща. Дуже вдала хоя для квартирного утримування, бо немає їдкого аромату. Листя в неї подовжене, камуфльоване, не крупне. І мені подобається, що її можна вирощувати без опори, тобто ампельно. Хоя лакуноза Ескімо має подібні квіточки і також підходить для вирощування в квартирних умовах, бо, як і мірабіліс, вона не має їдкого аромату. Більшість моїх хой зростають на лоджії без опалення, лоджійка невеличка, і саме тому їх там дуже незручно знімати. Хоя лакуноза Ескімо зараз знаходиться над фаленопсисами, саме тому, що вона втратила тургор, бо в час я її не дополила, і тургор листячок втратився. Так що, щоб тримати її постійно перед очима, я підвісила її над фаленопсисами, щоб мати змогу час від часу їх оприскувати, і хоїчка трохи відновлюється. Хоїчка посаджена у горщик на підвісі, за дренаж у неї лісовий мох, саме для того, щоб вона швидко не пересихала. Хої і орхідеї зростають в симбіозі, їм це подобається, бо умови для них потрібні однакові. Звишена атмосферна вологість, гарне освітлення, ну і, звісно, температурний режим. Ще одна приємна хоя для домашнього вирощування – це хоя лакуноза Ландклаві Ісланд, яка має дуже красиві квіточки відносно свого розміру, дуже крупні і також не має їдкого аромату. Листячка в неї дрібне, камуфльоване, і мені подобається вирощувати її ампельно.
Окрім дрібнолистових хой, мені дуже подобаються хої кущові. Ось так квітне хоя лові. Хоя кущова, вона ще невеличка. Я розумію, що то буде величезний кущ, але я так думаю, що зростання цієї хої можна контролювати, постійно живцюючи їй кінчики. Хої кущові квітнуть дуже довгий час, і саме ця хоя має аромат, який би я назвала феромоном кохання. Вона розташована у спальні. Хоя мультифлора такого самого типу, хоя кущова, але аромату немає, зростає поряд, як ви можете бачити, з хоєю лові. Вони одна одну дуже гарно доповнюють своїми відтінками кольорів. Їхні квіти начебто комети, дуже крупні парасольки. І я б сказала, що саме такі хої мої найулюбленіші хої. Я маю ще хою Локі, вона посаджена в один горщик із хоєю Лові, але вона ще не квітла. Так от мені дуже хотілося побачити, як вони будуть квітувати втрьох. Ну, а поки що, як ви можете самі бачити, дуже красиве цвітіння ось таких кущових хой. Хою Макрофілус Сплеш я показувала вам у відео шортс кількість її парасольок, їх безліч, але одне із двох. Або я її оприскала, коли вона ростила свої квіточки, або я не помітила, як вони майже всі відквітли. Ось трішечки залишилось, бачите, вони дуже невиразні, вони бліді і дуже-дуже мілкого розміру. Не встигла зафільмувати і цвітіння Матільди Сплеш. Вона висить дуже високо, я відчувала її аромат, але все відкладала залізти зняти її. Ну от і довідкладалася, бачите, зараз я її зняла, ну а квіточки в неї вже не дуже виразні, вже не такі білі, але все рівно видно, як вона квітне. Квіточки, бачите, нагадують чимось квіти хої Бела із червоною такою серединочкою, ну, дуже красиві, як на мій погляд, і приємний аромат у цієї хої. А ось ця хоя дуже красива хоя. Як ви можете бачити, вона має хвилясті листячка у формі човників. Вони цупкі і пухнасті на дотик. Квіточки має дуже красиві, як льодяники, такі рожеві, бачите, рожеві-рожеві, красиві-красиві. Як підходиш до неї, в неї аромат кави з карамеллю, щось таке, знаєте, з ванількою. Але коли заходиш ввечері у квартиру, то відразу в нос б'є запах горілої проводки. Добре, що на вулиці літо і вона висить на кухні, не в спальні, не в кімнаті, вона на кухні, там завжди відкрите вікно, і на ніч я зачиняю двері на кухню, бо можна очманіти. Квітне вона тиждень, а смердить, даруйте мені мою французьку, три дні, а потім аромату немає. Ну ось і все, що квітло у червні місяці. Зустрічаємо липень.